Всем привет. В общем, уже почти завершили ми наш культиватор. Уже підчепили до трактора, попробували, як піднімає, наскільки піднімає, чи не піднімає балансір, чи хватає його. В общем говоря, витягнули вже ми його тоже на вулицю, так сказать. В общем говоря, оце отаке в нас получилося. Ось очки, каточки які, бачите, усе по 2 метра. В общем, поводки. Осталося нам тільки єдине, що зробити, це ось сюди пластини і регулювачні шплінти. Ось очки, все чітко по центру. Подобавляли тоже розпорки, розкоси, кріплення для лап. Ось бачите, яким макаром. Оце йде швеллер і вложена квадрат труба туди, гайка, і болтом все це прижимається. І все. Тут ще буде контргайка стоять, щоб не відпускалося. Ну і в принципі він у мене стояв, оце раз, два, три, чотири стойки стояв, нікуди воно нічого не опускалося, ніде нічого. Тобто я думаю, що якщо буде стояти там більше лапів, нікуди воно не буде не просідати, ніде нічого. По кріпленнях ось очки, бачите, що я казав, як приваримо впоперек. Щоб як піднімає, щоб було упор. Ну, в общем, зверху ще десятка усилилася. Тут приварили, тоже усилилися. Ну, я ж кажу, пальці поробили, поточили. Ну, а так, я ж кажу, покидали тоже, подобавляли уголки, ну, ці косинці. Для крепості, так сказать. Воно то і так, в принципі, тут нездорова нагрузка. Вітер дує, звісно, може погано чуть. В общем, і так, в принципі, нездорова нагрузка буде. Що тут 5 лап буде стоять на одній балці, так. Так що, народ, ото такі справи. Каток ось очки таким макаром зроблений, десятка метал приварене, ось маленький тоже косинець. Все, вал не суцільний у нас. В принципі, його хватить з головою. 207 подшипник. Болти це так поставляться коротші, бо щоб було, та й прицепили, щоб уже витягнути його з двора. Ну, тут зазор осьочки.
Ото такі, народ, справи. Так що, оце всі в мене там питали тоже по кріпленнях, як буде зроблено кріплення для лап. Воно йде, сучки, бачите, яке з цієї сторони таке. Усе осталося зачухать, покрасить, загрунтувать, покрасить і лапки. По навіски, по тому, як він його піднімає, вообще питань нема, передок ніде нічого не піднімає. Ну, щоб понімали його вес, примерно, оце десь кілограм 400, оце от тут овочки у ньому веса. Тобто там 300 кілограм іде самої цього квадрата оцього. Ну і я беру 100 кілограм десь нехай катки. Ну там електроди, таке все по мілочах. То ще будуть же ж стойки і лапа. Ну і ще додається, може, кілограм якісь 70-80. Ну, а так, я думаю, півтони для нього це не дуже. По електродах, звісно, пішло багатенько, наверное, кілограм 10 ми сюди упекли, якщо не більше. Бо я пам'ятаю, що катки мені варили, я купляв пачку, щось там, потім вони ще докупляли, не хватило. А сюди, именно на оцю всю конструкцію, я покупляв 4 здорових пачки по 2,5 кілограма. Ну, тоже спочатку поцепив, якось не дуже вроді би, бачите, зараз лапи стоять, воно чітко. Винтом викрутив, ось, бачите, наскільки буквально. Викрутив і вирівнявся, а так стояв задертий. Піднімає доволі таки прилично. Може, десь, ну, сантиметрів 30 від землі. І ще хочу перекинути оці роги, бо фіксатор ось купив, а він, сючки ж, отвір оцей, що фіксується, а він піднімає і не попадає в нього. Не вистачає підйому йому. В общем, циліндр на всю піднімає, треба оці самі роги трохи опустити. Чи навпаки, трохи підняти їх. І тоді він буде його іще вище задирати і буде фіксуватися на оцей, так сказати, сюди палець вставив, зашплінтував і поїхав, як у транспортному положенні. Розгрузить оцей циліндр і розгрузить отой кронштейн, який там усіх показують, що на два циліндра роблять. Ну, ото такі справи, народ. Усе, а так, усе працює, все крутиться. Зараз вам хотів показати, як піднімаються ці. Ага, не підніму я їх. Уперлися. Ну, в общем говоря, В общем говоря, ото такі справи. За трактором ось очки, як бачите, десь по метру може вильоти. То есть, в принципі, це все можна дома зробити. Головне трохи не спішить, подумати. Бо теж ми там, якби були свої нюанси, спішили, десь поспішив, щось воно то коротше, то длинше. А тут ми його, де ж кажу, ми так десь в сукупності його тижня два, може, собирали, варили, що все переміряли по 2-3 рази, там все підганяли, щоб як можна було менше люфтів було. І, як бачите, результат. Ага, на катки теж покидав вже, що сюди косинці. Бачив я, що роблять, отут аж наварюють під оцю ерунду пластину і роблять такі стрімянки, ставлять. Питав я в усіх, що це, зачем воно надо, ну якби теж ж цікаво, для чого. А всі мені як один сказали, це робиться для того, що якщо для транспортування. Ну, я його нікуди не збираюся транспортувати. Поэтому снимать я їх теж, воно надо, сняв пальці, оці повибивав. Вони плотненько повитягував і все, і катки від'їхали, в случай чого. Тоже в планах іще хотілося б, звісно, зробити граблинку таку, щоб тут ще стояли граблі. Ну, вже, мабуть, не в цьому сезоні, тому що треба трохи доробляти. Та виїжджати культивувати. Земля вже у нас ось, очки, бачите, яка. Все вже, воно, бачите, риюся вже таке. Ну, воно ще кажуть, там зліпить і кинуть, воно нічого. Ну, в общем, ну, якби у нас вона ще й не парувала, ця земля. Кажуть, треба як починати, коли буде парувати. У нас не парувала, поэтому ми ще стоїмо. Лапи, бачите, як стоять, це осьочки лапа, осьочки буде стоять. І отак вони зроблені, отак. Осьочки, бачите як. Перекриття десь сантиметрів, може, по 10 по обидві сторони. Тобто, ну, як поставлю, я зніму відео, там побачите, перекриття з головою 15 лапок на оцю всю площадь, на 4 метра. Лапа 330. Так що, народ, ото такі справи. Ну, добре тоді. Всім пока. Якщо що там комусь може щось треба, запитуйте. Що знаю, відповім. Потім уже вам познімаю, як уже завершимо усе. Та роботу покажу його. Все, всім пока.